Hello, dear contestants, and welcome to the KillBox. If you're wondering why that's the name of the show, well, <laughs> I'm sure you'll find out. Here are the rules. You've got fifteen minutes to show us how skillful you are. Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like. Hmm, I see that there are a few of you here. We wouldn't want that to get boring, right, audience? So let's make it more fun, shall we? And here I am, thinking you're going to be a star. How foolish of me. Whatever you did, it ain't good. Go cry somewhere else. Ew, what is that smell? Did you fart again? I sure hope you aren't again. They say the more the merrier. So let's make it a party.
Ну, не знаю, куча мамасиків, типа,
Я вставай, теледача. Бачу, всі здорові, пішли.
п'ятдесят дев'ять. Все, всі в туалет, сходили, все не.
Я, я в KillBox схожу, там цікавіше. Якраз. Да. Отак от, отак от.
Я сразу таки, это, типу, сразу присів.
Пускай, шеф.
<laughs> На перший взгляд.
How dare you enter my lair, scumbag?
Може, не буде лагати?
Сподіваюся, не буде.
Oh, <laughs> just kidding. No reason to be afraid. No more than usual, that is.
Ай, ти хорош.
This is KillBox, ladies and gentlemen. Let's see who wins and who gets horribly mutilated.
Все, прикривай, я пішов ламати.
Here are the rules. You've got fifteen minutes to show us how skillful you are.
А, а, а.
Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like.
Зараз випадуть.
Поки нема.
Hmm, I see that there are a few of you here.
А чого? Я ж не встигла.
We wouldn't want that to get boring, right, audience?
Ну, воно через время, воно зараз, якщо ще раз встигнеш, тоді почнеться.
So let's make it more fun, shall we? And here I am, thinking you're going to be a star.
Оу, оце я вже помилилась.
How foolish of me.
О, тепер зараз випаде.
Взяла?
Дивись. Не можу.
Такий обзор чудовий, прям дим в харю, ніхера не видно.
М. Я кусачки скинула. Ау, ау,
Все,
ой, які вони заплутані.
треба було
Ну, простих зомбі, да, якщо привик з катаною, то вони прям ложаться.
Лутати щось є?
А, я там вже вз- зал- залутав.
А я взяла гранатку ще.
Молодець.
Можна я щось спробую? А, це ж рукавиці треба.
Ти можеш спробувати.
Відкрив, дати тобі перчі.
Та ні.
Там е, залізний відкрив.
Угу.
Тут срібний відкрив.
The KillBox is brought to
Читер.
Зараз випадуть.
you by the Tech One Corporation. They say the more the merrier. So let's make it a party.
Так.
Два, все. А, ні, ще дебілоїд.
Відкрив. Що, золото відкривати вам чи ні?
Ну, якщо зможеш.
Ну, спробувати можу. Добре.
Якщо є. Відкрив?
Ні.
А це було відкрито?
Не, не той двері.
Да. Я всі відкрив, окрім цієї останньої, де я лежу.
А це залаталось.
Ага, там є шанси.
Пен.
Залишив. Без, ну та, давай продати.
Да, даже не стоїть нічого толку.
Відкрив.
Хорош, ти що? Пітер, бля.
Що там?
I want to inform everyone that we are upgrading KillBox
Там деталь на сітку сюди яка-небудь.
На сішку, да.
system with improved acoustics and blood
Так.
Упакована сі чотири.
drainage. It's getting a bit boring.
Ах ти ж.
Here, have a bit of entertainment.
Бий.
Бий, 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 бий. Так, я готовий.
Ти коли собі кажеш бий, пішли.
<chuckles>
Мені хочеться підійти і вдарити.
Що забрали?
Да. Ну, я все забрав точно.
thirty seconds left.
Ну пішли, я забрав.
Он, забирайте у цього лушпеня.
At this point, you can either get out or become part of the decor.
По ногам йому, бля.
Our lasers tend to do that.
А чого він?
А він не злазить, він там багується, там якось зробили якусь цю коробку таку дурну.
Да. Тільки обережно, обережно не забіжи.
ten seconds.
М.
Угу.
Five, four, three, two, one.
Я вже кричав кричати. О, мені.
І що це мені стрибати? У мене ж стаміни не вистачить.
Ні, то по ногах такої обей, він зараз десь повинен кинутися.
Є.
О.
А, так, все забрали, да? Все є.
Так, да, ще треба буде на зброю його.
Ну, тоді пішли вниз Бреннера гукати.
Барет кому давати?
Будеш стріляти. В голову йому стріляй тільки.
Ну,
Я спробую.
Зараз.
ну там зараз.
Так, зараз тільки не стріляйте, резер десь зліва. Забираю першого. Йоп! Помагай, допомагайте.
Ніхера собі, а що це за акція?
Ого! Це
Ах ти ж!
KillBox. Дуже який зараз Денчик откисне.
Вмирай! Він мене зажав. О! І ззаду, ззаду.
А це опять дебільний. Може хай стає тут. А, ніхера себе.
Ага. І ще! Ще два! Так, є один. До речі, я йому...
Є бінти.
Бінтів немає, є тільки Фенікс. А що це таке?
У мене є бінти.
Це KillBox.
Ого.
Вони дуже загрались на цю музику.
Ого.
Добре.
Так, кому що? В мене трохи є, але мені теж трохи треба.
Ліку...
Денчик, забіжи в любу гашку. Ну ладно.
Я, я скинув, бери біля тебе пару бінтів.
А у мене це один і порожній шлунок.
Та я вже все. Забирайте, забирайте.
Денчик Фенікс візьме.
Чула Фенікс.
Да.
Е.
Побі... Побігли. А, давай, доматуйся і тоді.
Почекайте, почекайте. Хтось там мотається, а я їм.
Да, бінти заберіть. Смачного.
Дякую.
Мгм.
Чия емка моя? Моя. Бо в мене кар на плечі.
Твоя.
Так, все, я готов. С один намотаю, так?
М, Це один, ні.
Тоді побіг.
Все нормально, да? Ага, зараз Оленко доїсть.